Засідання оперативного штабу третього лютого проводилось дещо у звуженому складі, адже деякі члени штабу брали участь в роботі комісії по захисту прав дітей, яка готувала питання на виконком, засідання якого відбудеться в понеділок шостого лютого. А на оперативному штабі Кагарлицький міський голова Олександр Панюта інформував, що ситуація в громаді і в цілому на Київщині з енергопостачанням дещо стабілізувалася, збільшилися періоди, коли світло в наших домівках є. Ще з позитиву, план надходжень до міського бюджету за січень виконано. Це дає змогу використати хоч і невеликі кошти на розвиток і все ж таки. Керівник підприємства «Міськрембудсервіс» Микола Стеценко інформував, що ними проведено ще одну толоку по благоустрою сільських кладовищ, цього разу в селі Антонівка. дванадцять працівників підприємства і тридцять місцевих жителів працювали над видаленням дикоростучих чагарників й утилізацією гілля тракторною дробаркою. На це Олександр Панюта, зокрема, сказав.
Є ще е, у нас там і Іщенку треба допомогти, і е, якраз же ж там по, по черговості подивитись. І та ж сама Новосілка, Зікрачі, є там ще, де кому треба підставити плече.
Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра інформувала.
До ковіду дванадцять хворих, амбулаторно лікується дев'ять, стаціонарно три, дітей немає. За тиждень зроблено п'ятдесят п'ять тестів, з них позитивних шістнадцять. ГРВІ теж у нас є, п'ятдесят два звернення за тиждень, тридцять шість пневмоній.
Олександр Панюта повідомив, що віднині засідання оперативного штабу проводитиметься лише раз на тиждень, понеділок. Таку практику започаткувала обласна державна адміністрація. Учні Кагарлицького ліцею номер один брали участь в міжнародному конкурсі української мови імені Петра Яцика. Учениця п'ятого класу Софія Батуревич здобула перше місце в конкурсі, а учениця дев'ятого класу Анастасія Візіонок посіла друге місце. Це був обласний етап конкурсу імені Петра Яцика. Наставники переможців Вікторія Довгоп'ят та Тамара Черненко. Вітаємо переможців! тридцять першого січня другокласники Кагарлицького ліцею номер два імені Василя Дашенка відвідали льодову арену «Льодограй» у Богуславі. Організувала поїздку Кагарлицька міська рада. Для дітей проводили в палаці спорту майстер-класи, провідні тренери. Такі екскурсії чекають і на інших школярів громади.